Корній Чуковський «Ай болить» українською мовою. Добрий лікар Айболить, він під деревом сидить, і вовчиця йде до нього, і корова куторога, і жучок, і хробачок, і ведмедиця. Всіх їх вилікує вмить добрий доктор Айболить. І собака до нього прийшла, ой, мене покусала бджола, і придибав до лікаря лис, курка дзьобом ударила в ніс. Раптом прибігла зайчиха і закричала: «Ай-ай, мій зайчик попав під трамвай, мій зайчик-стрибайчик попав під трамвай, він переходив доріжку і йому перерізало ніжку, і зараз він хворий кривий, зайчик малесенький мій». І сказав Айболит: «Це пусте, є в мене ліки на те, я пришию йому нову ніжку, і він не лежатиме в ліжку». І принесли йому зайчика, і лікар пришив йому ніжку, і знову веселий стрибайчик скаче собі по моріжку. А разом із зайчиком мати теж почала танцювати, і сміється вона, і кричить: «Ну спасибі ж тобі, Айболить». Враз до лікаря шакал на кобилі прискакав: «Ось вам телеграма від гіпопотама, якнайшвидше в Африку їдьте напрямки, дуже хворі в Африці наші малюки». Як? Невже насправді хвора бегемотяча дітвора? Так, авжеж, в них ангіна, скарлатина, холерина, дифтерит, апендицит, малярія і бронхіт. Приїздіть же якнайшвидше, добрий лікар Айболит. Добре, добре, побіжу, малюкам допоможу. Тільки як знайти дорогу, щоб подати допомогу? Ми живем на Занзібарі, в Калахарі і Сахарі, на горі Фернандо По, де гуляє гіпопо по широкій Лімпопо. І встав Айболить, і побіг Айболить, по полях, по лісах, по степах він біжить, і одне лиш говорить весь час Айболить: Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо. А в обличчя й вітер, і сніг, і град. Гей, Айболить, повертайся назад. І упав Айболить, не дійшов до мети, я далі не можу іти. І одразу ж до нього із гаю стурбований вовк вибігає. На мене сідай, Айболить, тебе довезу я за мить. І сів Айболить, і помчав, і повторювать знову почав: Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо.
Та ось перед ними море, де хвилі гудуть на просторі, а море сердите, бурхливе, страшне, і лікаря зараз воно проковтне. О, коли в морі втоплюсь я, до тих берегів не доб'юсь я, що станеться з хворими з ними, звірятами лісовими? Та кит випливає в цю мить, на мене сідай, Айболить, і ніби морський пароплав, з тобою ми пустимось вплав. І поплив Айболить через море, і знову, і знову говорить «Лімпопо, лімпопо, лімпопо». І ось через гори лежить його шлях, і він починає повзти по горах, а гори все вище встають, як примари, а гори здіймаються просто під хмари. О, коли я не дійду, коли в путі пропаду, що станеться з хворими з ними, звірятами лісовими? І раптом з якоїсь скали до нього злетіли орли, на крила скоріше сідай, лете, летимо в далекий той край. І сів на орла Айболить, і повторює знов Айболить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в Африці, а в Африці, на чорній Лімпопо сидить і плаче в Африці нещасний гіпопо. Він в Африці, він в Африці під пальмою сидить, на синє море з Африки невтомно він глядить, чи не пливе корабликом доктор Айболить. І бродять без дороги слони і носороги, і кожен з них питає, що ж лікаря немає. А поруч бегемотики схопились за животики, у них у бегемотиків животики болять. І тут же страусята пищать, як поросята, ах, шкода, дуже шкода бідних страусят. І кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхит у них, і голова болить у них, і горлечко болить. Стогнати тільки й можуть, коли ж він допоможе, коли ж він допоможе, лікар Айболить. І пера простягнула акула каракула, акула каракула на сонечку лежить, ах у малюток любих, малят акуленят, болять страшенно зуби десятий день підряд. І вибито два пальчики у коника стрибальчика, не плигає, не скаче він, а гірко-гірко плаче він. І лікаря все жде. От де ж той добрий лікар, чого це він не йде?
Та ось у повітрі ви бачите птаха, все ближче, все ближче він мчить понад шляхом. На ньому погляньте, сидить Айболить, махає брилем і щосили кричить: «Привіт тобі, сонячна Африка!» І рада, і щаслива вся дітвора: приїхав, приїхав, ура, ура! А птах вже на землю сідає, і лікар одразу питає: а де тут малі бегемотики, і мацає їхні животики, і всім по порядку дає шоколадку, і ставить, і ставить термометри. І до смугастих біжить він тигряток, і до горбатих слабих верблюжаток, і кожного гоголем, кожного моголем, гоголем-моголем, гоголем-моголем годує, годує до несхочу. Десять ночей Айболить, не їсть, не п'є і не спить, десять ночей підряд лікує нещасних звірят і ставить, і ставить термометри. От і вилікував їх Лімпопо, хворих звіриків своїх Лімпопо. Почали усі сміятись Лімпопо і стрибать, перевертатись Лімпопо. І акула каракула правим оком підморгнуло і регоче, і регоче, ніби хто її лоскоче. А малятка бегемотики ухопились за животики і сміються, заливаються, аж дерева колихаються. Ось і гіпо, ось і попо, гіпо-попо, гіпо-попо, ось іде гіпопотам. Він іде від Занзібара, він іде до Кіліманджаро і співає, і кричить: «Добрий доктор Айболить, слава тобі, слава, слава, слава добрим лікарям!» Кінець.